Назавжди у пам'яті в Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку полеглому воїну Віталію Василику. Чоловік загинув 25 березня 2022 року. Більше у наступному сюжеті.
Не міг бути осторонь, так говорить про Віталія його мама Наталя. Ділиться, її син служив в АТО з 2015 до 2016 року. Повернувшись додому, жив звичним життям. Та 24 лютого знову поїхав на фронт, а через місяць загинув.
Дякую Богові за те, що в мене був такий син. Він був для мене найдорожча людина в житті. Він завжди лишиться в моєму серці, в моїй пам'яті назавжди. Дякую йому за сміливість і відвагу, тому що він в перші дні війни сказав: «Мамо, я потрібний більше там, ніж тут». І мені довелося тільки прийняти це його рішення.
Увесь життєвий шлях Віталіка бачив його друг Андрій. Разом вчилися, відпочивали, працювали та ділилися переживаннями.
Віталіка я знаю з самого дитинства, ми разом з ним виросли на одному подвір'ї, разом вчились, разом після школи працювали. Для мене він був справжнім другом. В загальному він був людиною дуже чесною, відповідальною, дуже доброю людиною. І він був патріотом своєї країни. І загинув він як герой, як український герой, івано-франківський герой.
Пам'ятну дошку відкрили на фасаді 18-го ліцею. Саме тут і навчався загиблий герой.
Я думаю, що кожен учень, який буде йти зранку йти до школи, буде бачити портрет Віталія, його світлі очі. І саме на прикладі його життя, його героїзму ми будемо виховувати наше майбутнє покоління.
Анотаційну дошку встановили в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв».
На жаль, з 24 лютого ми вже 63 франківців поховали на різних цвинтарях нашого міста. А з 2014 року загалом 158 хлопців і дівчат віддали своє життя за те, щоб ми мали українську державу, український прапор.
Віталію Василику було 36 років. Посмертно його нагородили орденом за мужність третього ступеня.